Друзі, АресTV, перші про головне, поїхали. Розповсюджую заради розголосу, пише блогера Ізольда Сальц. Далі мовою оригіналу, не часто іноді, але розголос робить чудові речі. Українка пересувається Європою з українським паспортом і чекає усюди рашу. У Норвегії, вочевидь, також вона чекає рашку. Особистість мужчини в цій ситуації мене абсолютно не колише, він проживанням за кордоном не шкодить Україні, так як ця любителька руского міра. Зі Львова, ось сам діалог.
І людям навіть не роздавали. Кого сусідів питаю, кажу, вам по допомогу дають хоч якийсь пакетик, війна, бляха, діти. Ні, ні. Я говорю, ти що, йобнута, кажу? Я йобнута.
В смысле будут заводы? Если придет к тебе во Львов Россия, будут заводы работать? И работа будет?
Заводи не працюють, тому що там є Україна. Давно не працюють. двадцять восьмий завод, танковий завод вироблявся на, на Китай.
Угу.
Слухай, не говори, що в мене робиться у Львові. Я добре знаю Львів і всі це.
Я не кажу, я в тебе питаю, що ти кажеш. Ти кажеш, якщо прийде Росія, то все буде робити.
Там давно не... Так, почне робити, звичайно.
Да?
А що ти думаєш, що мене не буде робити? Буде все робити.
Ну, я ж не знаю, я в тебе питаю.
Буде робити.
Ти ж зі, ти ж зі Львова, не я.
Але щоб, але щоб вони зайшли, розумієш, чим вони м'якше зайдуть туди, тим краще для всіх на майбутнє.
В мене... Диви. Ага, добре. Просто в мене все відняли.
А чим більше отакі супротивляються, ні, ми не пустимо Росію, то тим гірше, блядь, вони розвалюють дома і знищують невинних людей.
А, то, то, тобто я, то, що я сопротивляюсь і не хочу Росію, то, то я...
Так. А я, да, да, це погано, це погано, так.
Це погано, да?
Це дуже погано.
А чого ти тут сидиш з українським паспортом?
То, а що я маю тут, а,
Ту, так ти їдь получай, ти зі Львова, їдь получай російський паспорт.
а що я тут сижу з українським паспортом?
Так, чому? Ти хочеш в Іспанію, ти була в Германії чи в Німеччині, ти тут сидиш.
А я маю право бути, де я завгодно хочу, так.
Ні, так за, за, зачекай, ти чекаєш Путіна у Львові.
Так.
Ну, так а на що? Ти тут сиді, сидиш з українським паспортом.
Я чекаю. Так, правильно, а що я маю...
Диви, я, диви, я тут знаходжусь, тому що в мене в Росія все відняла, забрала все.
Чому? От як ти любиш Україну, чому ти не знаходишся в Україні?
Тому що мені ні, да, в тебе хата є.
А як ні, ти там... А в тебе та... А в тебе є можливість знімати мою хату?
Ні-ні, у мене нічого немає. Чого ти тут сидиш?
Зніми в мене хату.
Диви, я займусь, я займусь конкретно тобою.
Заплати мені баб.
Тут. Я тобі трохи допоможу, щоб тобі тут краще жилось.
А, то ти ж, е, я знаю вашу дурну допомогу, хіба що ви хочете знищити. Ти хочеш зробити мені якісь проблеми, чи що?
Ні, я...
Що ти говориш?
Ну, я... ти ж правду кажеш? Ти ж чекаєш Росію у Львові? Так?
А ти пишеш якусь запис?
Звичайно. Ну, як ти?
Ти кончений такий?
Ні, ну чого я кон? Кончена ти.
Значить, ти підар.
І таких є ждунів по всій Україні дуже і дуже багато. До вашої уваги ждуни у Селидово, яку щойно зайняли окупанти, говорять нібито про останній тиждень України. Та інді бредні пропагандистів не дочекаєтесь, Україна є, була і буде. А от ви більше не українці, якщо ними колись були, кого там захищають наші хлопців. Запам'ятайте ці обличчя.
А вот сейчас они мульку кидают, что а, типа русские заходят и мирных расстреливают. Вот Сыпсон.
Ага, да, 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 да.
Врут, врут, твари.
Врут.
К нам еще никто не относился так хорошо, как русские. Никто.
Даже мы в мирное время.
То есть не, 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 не было, да, такого, что там пришли, расстреляли?
при Украине. Не было, Не было.
Не было.
К нам очень хорошо относились, очень.
Ну вот, они сейчас понесли эту тему.
Неправда.
Вот, причем подразделения одни и те же. Вот наше подразделение, оно работает и на Горняке, и на Цукурина, и в Селидово. То есть, а мы одно подразделение, но мы не могли кого-то где-то убивать, а кого-то где-то не убивать. Ну правильно, ну как вот мы?
ага.
А я знаю наших пацанов.
а Мародеры, мародеры.
А я знаю наших пацанов, которые вот то и вас вывозили, что же, и все это.
да.
Я просто знаю, что если бы хоть вот кто-то увидел, что мирного расстреливают, он бы пристрелил эту собаку на месте.
Да.
Наши, наши люди русские не такие.
Поэтому...
Не будут они своих расстреливать. Не будут.
Ну вот и...
Они врагов даже не всех, которые вот, может, надо застрелить, и то бывает.
Щадят, да?
Щадят, да.
Ну, такая великая душа русская.
а Да, да, да. Мирных не, никогда.
Спасибо.
Нам, на
И вам
на,
Украине на... к нам так не относились э, за, с четырнадцатого года. За людей нас не считали. Как русский солдат пришел и с нами разговаривает, обнимает.
До слез, да?
Еще и хорошие дела делает, а?
Еще подождете чуть-чуть.
Конечно.
Потом потихонечку, потихонечку, у кого-то есть родственники в России, кто-то туда поедет, кто-то здесь. Мы также понимаем, что у многих родственники там находятся на Украине, в Украине.
да.
В этом тоже ничего страшного есть.
Они
Закончится все, и они вернутся на свои дома. Поймут,
они сейчас
хотят, они хотят уже, ждут, ждут возможности.
а Все ждут возвратиться. Их там заели уже.
Потому что нас все называли оккупантами. Но только кого мы оккупировали?
Это
мы говорили на нас.
Сепаратисты.
А, то есть украинцы говорили вам, что вы ждете россиян, а мы там вашим говорим, а вы ждете украинцев.
Вы, вы же это самое русские, я по-русски скажу. Чого ви тут сидите? Я оце з відності. На ну мені торохтіло, я за вас буду. Оце тут.
Тютяла возраст хотя бы немножечко.
Ну, понимаете, нет, вы знаете, вот еще раз.
Матом,
Смотрите, Россия не хочет войны. Россия не хочет войны. У России это вынужденная мера.
А?
Вынужденная мера, понимаете?
Понимаю.
Потому что здесь много народу русскоязычного. И,
Да,
почти мы все почти.
Понимаете, мы обязаны защитить свой народ.
Я за правду.
Вот. Ну а так как они поступают, они, они поступают, ну, не очень, так скажем, по-человечески с вами. Если бы, допустим, они бы...
Я с Донецка. Я с Донецка.
Были как бы, они бы вас хотя бы здесь как минимум обеспечили бы всем.
Никакая не
Но они же этого ничего не сделали, понимаете? Ничего же не сделали. Поэтому вам останется сейчас немножко потерпеть, и все наладится.
Нет, у нас уже
больше ждали, меньше подождем.
Тепло, что у нас какая-то администрация будет, что у нас какое-то движение какое-то будет, можно где-то обратиться, можно где-то...
Нет, конечно, у вас будет, будет администрация, будет человек, к которому вы придете со своими проблемами, с, будет медик, будет все.
вот это вот у нас
Сейчас потихонечку все это,
Расчищать.
На улицу можно будет выйти спокойно.
Да, главное на улицу выйти, на солнце и небо глянуть.
Ну выйдите, выйдите.
Так что спасибо вам большое. И ребятам спасибо.
Ну, это вам спасибо, что вы искренне все это говорите.
Правда? Приютили, приютили.
Все, мы уехали. Пойдем дальше сейчас. Там есть еще наши другие.
Вы уже Уходите, да?
Ну, нам надо дальше двигаться. Сейчас зачистка закончится, и вам, я еще к вам приду, приеду.
Приходите
вот, привезу лекарства необходимые, то, что вижу здесь возрастные.
Нам надо баллончики маленькие на печь.
Мы все привезем, привезем. И баллончики, и препараты. Я смотрю, у многих давление здесь.
Так, а ну-ка, сколько.
На препаратах сидите, да?
И давление, и диабетчики.
Все тогда.
И диабетчики. Ну все, давайте, ждите.
Ждем, ждем, ждем. Спасибо. Удачи, удачи, еще раз удачи.
Слава Богу, Господи.
Да кричать, да кричать, правда.
А тебя что, в армию не забрали?
Я шахтер, я работал.
Mm-hmm. Не пытались, не пытались забрать?
Пытались.
Что говорили?
Что говорили? Я не хочу служить. Смысл? За что?
За кого?
За кого?
И все, и отстали?
Там ментов натравили на меня потом. В подъезде зажали, меня там, блин, чтобы повестку дать. Вот такая вот у нас правительство хохлядское, блин.
Классное.
Понятно.
Украинские бойцы где были здесь?
Вот дом сгорел, вот дом сгорел были.
Прям напротив вас, что ли? Или у вас где? Вон там?
Нет, у нас туда подальше. Вот тут жили, тут жили.
На той стороне тоже там жили.
Там вся улица жили.
У той же час телеграм-канали пишуть, що місцеві жителі деяких не повністю окупованих сіл і містечок, які залишились, продовжують здавати наших бійців, частина яких залишилась прикривати відхід основних сил на деяких напрямках. Крім того, прямо указують на позиції та заводять окупантів туди, де були наші хлопці, які їх годували та допомагали. Наші військові обіцяють, що розберуться зі всіма зрадниками, втім виконувати злочинні накази не будуть. У третій О Ш Б Р закликали готувати до оборони всю Дніпропетровську область зараз. Там розкритикували підхід, коли оборону будують на швидкоруч, вже під час відступу. Про це пише екс-командир Азову, а нині заступник командира третьої штурмової бригади Максим Жорін. Так, Максим Жорін зазначає, що ми не маємо постійно рухатись від міста до міста. Паралельно з цим на швидкоруч готуючи ці міста до оборони. Все це потрібно планувати та будувати міцну лінію оборони завчасно, а не чекати, поки лінія фронту дорухається до чергового населеного пункту, вказав він. Майор додав, що враховуючи ситуацію Покровськом, Дніпропетровщину треба готувати вже. Жорін зазначив, що цей процес потрібно контролювати. Зазначимо, що раніше Максим Жорін розповів про важливість міста Покровськ. За його словами, взяття Покровська дає ворогу великі переваги на фронті. Зокрема, Росія може намагатись просуватись далі в Донецькій області або ж намагатися йти на південь, або на Дніпропетровську область, ба більше, окупація Покровська означає проблеми з логістикою. В той же час тисячі військових написали рапорт «Своєрідний тихий бунт в З С У». Зеленський не чекав такого повороту, рейтинг втопили, главком Сирський нічого не може зробити.
Не всі військові сприйняли спочатку відставку Залужного, а тепер, можливо, відставку Сирського та понос від Безуглої, яка і далі накидує на З С У, а ще й призначення Залужного нібито послом. До кінця була віра і надія на те, що генерала повернуть. Це вірили і З С У, а особливо народ. Ситуація надкритична. Термінове Р Н Б О, за Залужного виходять всі, Київ усіяний автозаками та блокпостами. Телеграм-канал «Кур'єр» пише про перших затриманих військових. Кінець Зеленського, якщо він піде проти народу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.